Шановні пані та панове, на Вінниччині з'явилася тривожна тенденція до зростання захворюваності на кір. З початку дві тисячі двадцять п'ятого року в області зареєстровано п'ятнадцять лабораторно підтверджених випадків кору, з яких тринадцять у Вінниці. Це значно перевищує показники за аналогічний період минулого та позаминулого років. У Вінниці зафіксовано три спалахи кору, а саме два побутових та один у медичному закладі. Особливе занепокоєння викликає спалах у лікарні. Прогнозується подальше зростання захворюваності через велику кількість контактних осіб. Причини ситуації, що склалася. По-перше, це природня циклічність захворюваності. Кір має тенденцію до циклічних спалахів, і ми спостерігаємо ознаки нового зростання захворюваності після потужного спалаху, який був у дві тисячі сімнадцятому — дві тисячі дев'ятнадцятому роках. По-друге, недостатній рівень охоплення профілактичними щепленнями. Хочу нагадати основні симптоми кору. Висока температура тіла, нежить, сухий кашель, почервоніння очей, сльозотеча, світлобоязнь, млявість, висипка на тілі з тенденцією до зливання, біль у горлі, головний біль і збільшення лімфатичних вузлів. Негайно зверна-, звертайтесь до лікаря у разі таких симптомів або схожих на такі симптоми. Оскільки специфічного лікування не існує, єдиний ефективний засіб захисту від кору – це є вакцинація. Перевірте, чи ваші діти отримали щеплення згідно з календарем. Якщо ні, зверніться до свого сімейного лікаря, лікаря-педіатра, щоб надолужити прогаяне. Якщо ви не вакциновані і не хворіли на кір, зробіть щеплення і собі. Вакцинація – це безпечно, це ефективно і саме головне – це відповідальний крок для захисту вашої дитини і вас та створення колективного імунітету. Кір – це небезпечне захворювання, яке може мати серйозні ускладнення, іноді летальні. Не нехтуйте профілактичними щепленнями, бережіть себе і своїх близьких, формуємо культуру здоров'я разом.